Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі лунає.
Добрий день вам, любі
Добрий день вам, любі друзі!
друзі!
Шановні наших гостей, з миром зустрічаємо. Щастя вам бажаємо. Ми раді, що ви прийшли в цей час. Зібрались ми у залі, як у одній родині. Тож починаємо свято. Ми зараз всі єдині.
Добрий день вам, любі друзі! Всі, хто у Господі, раді святом вас вітати, щастя і добра бажати. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, вітаємо з хлібом, любов'ю та миром. Сьогодні ми хочемо розказати вам про свято, яке завершує зимовий цикл народних обрядів Стрітення. Що ж це за свято Стрітення Господнє? Це одне з найбільших свят, яке відзначається на сороковий день після Різдва. На сороковий день після Різдва Діва Марія віднесла Боже дитя до храму, щоб посвятити його. І зустрів їх там праведний чоловік Симеон, якому Святий Дух сповістив, що не бачити йому смерті, доки не побачить Христа. І ось у лютому священик Симеон зустрів біля храму маленького Ісусика. Пропоную познайомитись з традиціями цього свята.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, Стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився.
Мамо, мамо, а ти що, булочки ліпиш? А чому вони у формі пташки? Що це за пташка? Побудував цікавий звичай в українського народу. Напередодні Стрітення жінки випікали обрядове печиво у вигляді пташок – жайворонків. Люди вірили, що птахи на своїх крилах із приносять із далекого вирію весну, а називали випечених пташок жайворонками, бо за давніми легендами ця пташка народилася із сонячного жару.
Прибралося.
Вона прокидається із сонцем і своїм срібним голосочком сповіщає, що вже прийшла весна. Отож вибігали діти в двір з пташками в руках, весело стрибали і помовляли. Пташок викликаю. Пташок викликаю з теплого краю, летіть соловейки на нашу земельку, спішіть ластівоньки, пасти корівоньки.
Діти, а я пам'ятаю, я пам'ятаю, що моя бабуся говорила, у нашому християнському народу є ще такий звичай. Так? На Стрітення люди йшли до церкви і святили свічки, які потім називали стрітенськими або громничними, бо вони оберігали людей і худобу від грому. Коли була страшна негода, свічку запалювали, і вона вважалася, що оберігає, відведе блискавку від оселі. Тож я пропоную зараз нам таку свічечку. А ну-ка, давай, господар, потримай. Запалимо. Давай, я тебе тут. Так, пан Ярослава ще хотіла нам сказати, так?
Ой, грімнице, свічечко, від біди оберігай наш майбутній урожай, дай здоров'я нам усім та достатку в кожен дім. Свічечко, свічечко, гори на діточок укажи, в щасті долі, щоб жили і здоров'я берегли. Святили на столитень, крім свічок, ще й воду. Ця вода вважається цілющою. Її набирали в вживану посудину і зберігали її за образами цілий рік. Вона допомагає від усяких хвороб.
Так. Тимур, а що ти пам'ятаєш?
А я знаю таку легенду. А я знаю таку легенду. Вранці на околиці села приїхала весна, а назустріч виходить стара бабуся Зима. Зима така непривітна і починає сперечатися з весною. Довго тримає їх суперечка. Чим довше вона ставалась, тим затятіше вона була. Наостанок вони вирішили помірятися силою. Весна злазила з свого коня і починався двобій. Вважалося, що переможець буде правити далі.
Так.
На, на стрітення люди уважно стежать за погодою, намагаються виявити найменші її зміни. З цим пов'язано багато народних прикмет. Якщо на стрітення мороз, то скоро у, у, у весні бувати. Якщо йде сніг, то в липні
Буде урожай
то буде урожай багатий. Якщо
на стрітення.
на стрітення капає зі столів, то в липні так буде капати мед. Якщо бурульки на столі довгі, то літо має бути дощовим, а якщо коротке, сухе і погоже. Якщо на стрітення відлига, то весна має бути ранньою і теплою, іде сніг над дощовою і тривалою.
Дійсно, а що ж в цьому році було? Які ж бурульки були? Чи взагалі їх не було?
Не було!
Так? <laughs> Не було взагалі. Добре.
Морозним сміхом застелить доріжки снігом.
Дітки, а ми всі любимо зиму чи ні? Є такі, хто не любить зиму? Нема, всі, да? І вірші ми вчили багато, да, про зиму. А скільки свят? Тож давайте згадаємо, які ми вірші знаємо про зиму, так? Давай. Ось зима.
Ось зима по нашім краї на санчатах роз'їжджає.
Галя.
Сніжок сипе без зупину, засипав всю Україну. Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. О, який пухнастий сніг!
Так, який пухнастий сніг? Ну, в цьому році нас щось не дуже балує, да, наш <laughs> сніг? Ну, ми сподіваємося, він ще буде, так же?
Хто це тут мене кличе? Іду, іду, снігу намету. З вами разом потанцюю, силу я ще свою чую.
Я.
Дякую вам, діти, мені так приємно, що ви так багато знаєте про мене. Мені з вами було так весело і на ковзанці, і на гірці, то щічком порум'яні, то за вушком щипну. Але без всякого зла, бо я вас люблю. Скажіть, чи весело вам було зі мною?
Да!
А скажіть, а чи не боїтеся морозу морозенки метелицю хурделицю?
А чому?
Ні!
Як морозом я завію, то снігами замету.
А у школі нам тепленько, любо й весело серденько. А у школі чепурненькі зійшлись діточки маленькі.
Добре, зимонько, нам було з тобою, але вже весна не за горами.
А чи настав уже мій час, хіба настав уже мій час з весною зустрічатися?
Хіба?
А як же? Зима з весною зустрічається, про володіння своє домовляється. Тому це свято Стрітенням називається. В цей день сонце повертає на літо, все в природі прокидається. Утікай, утік, утікай, утікай, біла зимонько, вже нема у тебе сили.
Ой, я забула, що сьогодні такий день. Ну ж ми позмагаємося з весною, подивимося, чи я взяла.
Так, от.
Кличте швидше весну, а я поки в ліс сходю, погляну, як там справи. Чи чекають звірі весну, чи хоч щоб зима була.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема.
Так. Гарне таке коло, давайте зробимо, да? І стали.
Прилетіли журавлі, соловейки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейки малі.
Лугом квіточки цвітуть, вівці траву вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці траву вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці траву вже пасуть.
Все.
Ну, разом співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо.
Так, сідаємо, а зайчик залишається.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема.
Так.
Вже набридла ця зима, їжі в лісі вже нема. Кожушок геть обносився, від зими я вже втомився, а весна мені снилась. Та ще вона десь забарилась за високими горами, за широкими долами. Погляньте, струмочок біжить, а струмочок – це передвісник весни. Ти, струмочку, поспіши і весні перекажи, що вона перемогла, а ми, звірі, її чекаємо. Ходімо швидко, там діти весну закликають, будемо разом зустрічати.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Всі разом.
Ось і я, весна красна, літа жаркого сестра. Зроблю кроки, сонце сяє, все навколо оживає. Чує пісню чарівну, бачу, що чекала мене, я прийшла не з порожніми руками.
Весна, весна, а що ти нам принесла? На дерева цвіту, а на поле жита, на, на травичку росу, на дівчата красу, а на хлопців силу, що прийшли міцними.
Юля.
Як тут тепло стало, з'явилася гостя, якої не чекала. Нахмурює брови і вітер холодний повіє. Усе захолоне, рятунку нема, усе замре, заніміє. Я засміюся, і сонце ласкаво засяє, прокинься луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває. Доброго дня тобі, бабуся зима. Доброго дня тобі, дівчинка весна, рано ти прийшла, ой рано. Ще твоєму царюванні час не настав. Та погляну себе, зимонько, моє сонечко всіх зігріває, дає людям тепло. Я куди ступаю, сонце сяє, все навколо оживає. Ще пробуджу від сну я нашу землю чарівну. Бачу, ви мене зовсім не боїтесь. Видно, твоя взяла, збиратимуся я в дорогу. Та через рік знову до вас завітаю. Чекай.
Снігом.
Ой, снігом землю вкрию, морозу напущу. Чекайте на мене, готуйте лижі та санчата.
Богданчик, виходь.
Ясне сонечко всміхається, зима біла, я ховається, зима біла з хуртовинами, за горами, за долинами.
Так, дітки, виходимо всі пісні проспіваємо наостанок нашій зимі, так? Вийшли? Всі в сніг, хорошо станьте. Е, сюди, ближче до зими. Не бійтесь ви зиму. Вставайте ближче. Гліб, вставай до зими ближче. Не за... Гліб. Так. Ну, хочете в коло, давайте в коло. Любимо ми вас. Давайте.
Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі варки у нас, шубки рукавички, теплі варки у нас, шубки рукавички.
Голосніше. Голос робіть хороше.
Морозець, морозець, пощипай нам щічки,
У дівчаток.
і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Зупинились?
Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі варки у нас, шубки рукавички, теплі варки у нас, шубки рукавички.
Голосніше.
Ой, молодці, сідайте. Теплі валянки, да, не довелося цього року витягнути свої теплі валянки, одягти. Ну нічого, можливо, й буде ще зима. Так же? А можливо, весна? А ну подивимось.
Дякувати Богу, що весна йде до нас зимою стежки, що веде трьох парубків, трьох красивих місяців ясних.
Так, три місяці. Діти, а хто знає, які місяці у весни? Які місяці? А хто знає? Да, ну тяни, тяни. Один місяць, другий, третій. Щось у нас саме перший вийшов травень, да? А який перший місяць весни? Хто знає?
Квітень.
Квітень, так. Ну, травень, квітень, березень, так. Березень, квітень. Добре, збились, так? Будь ласка.
Звуть всі березне мене, лише зимонька мене. Тебе сонце викликає, хай земельку зігріває, а берізкам берекорім навіваю сни чудові, щоб діточкам всіх давай і справно стріляли.
Я зовусь народі квітнем, бо мій час найперші квіти. Бачать люди на землі, це і проліски малі, і пахуча сон трава, і фіалочка мала, рясно килимом зацвів, і ліхтар гори цвіт.
Я ясний та теплий травень, одягаю землю в траву, а сади в рожевий цвіт, і щоб казковим був наш світ. Я дарую вам тюльпани, що розквітли пом'яну, ніжність їхніх пелюсток, півонію і бузок.
Так.
Так, синочка місяць, ви, звичайно, молодці. А зараз загадайте загадки для наших діток.
Дітки, а ну-ка слухайте уважно загадки та відгадайте, спробуйте.
Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида. Буяє травка молода, все метра ожива, коли це діти бува. Осінь, весна!
Коли?
Весна!
Вірно. Так.
У лісах струмки пустила, землю травами стелила, перші квіти принесла чарівна моя.
Весна! Тепло стало на дворі, синє небо угорі. Сонце промінь, що землі прилітають журавлі.
Так, весною теж пролітають. Не задли закінчити. Так, добре. І так, скажіть же, так який же перший місяць весни? Березень, другий.
Другий після березня.
Квітень.
Квітень і третій травень.
Травень.
Чудово! От вивчили. Так.
Тепер знаємо, що пора дня
Всі? Всі ми зиму.
Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весну уквічай наш край, дай нам добрий урожай. Бери весну ключі, обійди землицю, зігрій її сонцем, освіти травицю, на майбутнє жито, на тепле літо.
Так, сідайте місяці на місце. Будь ласка, встань. І ти сідай, Ярославочка.
Я тепло вам принесла і сонечко додала, щоб міцніли всі діти і розцвітали, наче квіти.
Так, Стас.
Беріться за руки, у поле давайте, під сонечком ясним чайойте пивайте. Та так, щоб земля під ногами ходила. Написано до сонечка, щоб долетіла.
Гляньте, сонечко сміється, птаство з вирію несеться, б'ється радісно, співає, про любу весну сповіщає. Тож давайте, любі діти, весну прославляти, птахів, що летять до нас, славно зустрічати. І, як говорилося уже сьогодні в нас на святі, що в цей день випікали кого? Що в нас тут випікали? Жайворонки. І весна хоче кожного з вас, своїми ручками вони братимуть, зрозуміло? Ти просто підносиш, кожного з вас пригостити такими жайворонками. Будь ласка, діти, пригощайтесь.
Зима із весною зустрілись у полі, гомоніли тихо про свою долю. Зима каже, холод ще панує всюди, весна відповідає.
Виглянуло сонечко, швидко вже кінець, пострибав, мов зернятко, перший промінець, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує
Веселеньку нам. Від цієї пісеньки тиша розтає, зі струмками веснонька в гості вже йде, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Розбудили пісню.